Вітаю в студії «Голос Америки» у Вашингтоні, Зорислав Байдюк. За даними ООН, світові ціни на основні товари широкого вжитку, в першу чергу на зернові, у квітні зросли ще на п'ять з половиною відсотків, але попит при цьому не падає. Хоча для більшості споживачів це неприємна реальність, фермери намагаються скористатися можливістю збільшити свої прибутки у цьому нестабільному бізнесі. Американські фермери активно взялись за роботу, аби задовольнити зростаючий попит та підзаробити. Монті Віпл відстає від графіку посадки на кілька тижнів. Дощі та морози завадили йому вчасно розпочати сіяти зернові у середині квітня. Однак Монті надолужує втрачений час завдяки приходу теплої погоди у його штат Іллінойс.
If we get all this corn planted here in the next week or so, I'm not too concerned about it.
Якщо ми закінчимо за кілька днів, то я не переживатиму.
Монті засіває кукурудзу у час збільшення попиту та цін на неї. Однак, каже фермер, його видатки теж зросли.
All commodity prices are high, uh, obviously ex- exceptionally high.
Ціни на все зросли. Очевидно, подорожчала нафта, а це значить, бензин дуже дорогий.
All the talk about high fuel costs and gasoline costs and so on.
Монті успадкував землю і господарство від батька та дядька. За їх часів, каже фермер, господарство задовольняло потреби місцевого населення у продуктах. Однак у час економічної глобалізації фермерська справа значно змінилась.
It's no longer a U S economy or U S demand.
Це вже не економіка чи попит Сполучених Штатів.
It's worldwide demand. And as we've seen over and over again, and partially because of our own doing, by buying Chinese products, by buying products made in Vietnam and India and foreign countries, Korea, we're making their uh, middle class, so-called.
Тепер ми говоримо про світові потреби. Частково ми самі спричинили такий стан речей, купуючи товари, виготовлені в Китаї, В'єтнамі, Індії, Кореї та інших іноземних країнах, де завдяки цьому сформувався середній клас.
Саме зростання країн на шляху розвитку спричинило збільшення попиту на харчові продукти.
For the last three years, world consumption has outpaced world production.
Останні три роки світ споживав швидше, ніж виробляв.
Меттью Пірс – аналітик ринку споживчих товарів.
Ми повинні звернути увагу на харчові потреби світу, в першу чергу Китаї та Індії, і вирішити, де збільшити вирощування зернових – у Сполучених Штатах, Бразилії чи Аргентині.
So we now need to look at the changing diet of the world, specifically China and India once again, and look at how are we going to gain more acres, either A, in the United States, Brazil, or Argentina.
Ці три країни єдині, які здатні суттєво збільшити вирощення зернових для задоволення світових потреб.
Those are the only three countries that can truly produce and produce at a consistent rate where the world can count on it.
Поки не буде вирішено, де саме збільшувати посівні землі, попит і високі ціни на кукурудзу, пшеницю, сою будуть залишатися високими, каже аналітик. За його прогнозами, на американських фермерів чекає дуже успішний фінансовий рік.
Farmers domestically in the United States should see one of the banner years they've had of their entire career.
Фермери у Сполучених Штатах переживатимуть найкращий рік в їх кар'єрі.
We have strong basis, we have incredible demand, and we have acreage right now that offers nothing but upside incentive for the farmers.
Для цього існують усі умови – надзвичайний попит та достатньо посівних площ, що відкриває перед фермерами значні можливості.
Монті Віпл покладає великі надії на майбутній врожай, який сподівається вигідно продати. Однак пам'ятає, що фермерство – нелегка справа.
The first thing that goes through your mind when you're out planting is, you know, am I doing the best job I can to get the most out of this crop?
Перше, про що ти думаєш, коли сієш, чи все я роблю правильно, щоб отримати найкращий врожай?
Every year is different.
Адже кожен рік має свої особливості, у фермерстві багато невідомого.
Just, just because you had a great year last year, there's so many unknowns every year in farming.
Невідомого, якого глибоко в душі боїться кожен фермер. Чи спрацює все як треба, чи буде сприятлива погода, аби восени можна було зібрати врожай, від якого залежить добробут усієї родини.